Вітаю! У цьому відео розглянемо, як довго ФОПи мають зберігати первинку, що підтверджує дані у їх деклараціях. Як ви вже знаєте, десятого лютого двадцять четвертого року перелік номер п'ятсот сімдесят вісім привели у відповідність до норм Податкового кодексу. Тепер строки зберігання документів, що зазначені у цьому переліку, регулюють не тільки підприємницьку діяльність юридичних осіб, їх також застосовують ФОПи. Строки зберігання для документів та інформації, пов'язаних з обчисленням та сплатою податків і зборів, для ФОПів наразі вже відповідає нормам пункту сорок чотири три Податкового кодексу і становить три роки. На вимогу пункту два одинадцять та приміток до статті сто вісімдесят шість переліку, документи, щодо яких сплив мінімальний строк зберігання, що стосуються звітних періодів, за які більше не може проводитись податкова перевірка, підлягають знищенню. І основна проблема у визначенні строків зберігання документів полягає у призупиненні строків давності для податкових перевірок. Тож звернемося до Податкового кодексу. У пункті сто два один Податкового кодексу для ФОПів встановлені строки давності для податкових перевірок тисяча дев'яносто п'ять днів, три роки, за останнім днем граничного строку подання податкової декларації. Тобто для ФОПів тут все, як і в переліку номер п'ятсот сімдесят вісім. Разом із тим, підпункт сорок чотири три три Податкового кодексу передбачає, що платники зобов'язані зберігати первинну документацію за визначений період зупинення відліку строки давності у випадках, передбачених пунктом сто два три Податкового кодексу. Наприклад, строки зберігання документів продовжуються, якщо платник податків перебуває поза межами України безперервно сто вісімдесят три дні і більше. А найголовніше – це те, що на вимогу підпункту сто два три два Податкового кодексу відлік строку давності зупиняється на будь-який період, протягом якого контролюючому органу згідно із законом та або рішенням суду заборонено проводити перевірку платника податків. Ви знаєте, що з вісімнадцятого березня двадцятого року проведення перевірок і відлік строку давності щодо документальних планових та позапланових перевірок призупинили на час карантину та військового стану. А із положень підпункту сто два три два Податкового кодексу, а також пункту шістдесят дев'ять тридцять шість підрозділу десять розділу двадцять Податкового кодексу випливає, що призупинення строків зберігання первинних документів діє до моменту поновлення можливості проводити перевірки органами Де Пе Ес. Нагадаю, що останнє поновлення перевірок відбулося першого грудня двадцять третього року, і багато перевірок все ще залишається під мораторієм, у тому числі планові перевірки більшості ФОПів. На вимогу підпункту шістдесят дев'ять тридцять п'ять примітка один підрозділу десять розділу двадцять Податкового кодексу мораторій на перевірки платників єдиного податку першої та другої груп скасують лише з першого грудня двадцять четвертого року. І лише у двадцять п'ятому році планують скасувати мораторій на планові перевірки для всіх, хто вже зараз не підпадає під критерії підпункту шістдесят дев'ять тридцять п'ять два підрозділу десять розділу двадцять Податкового кодексу. Виходить, що податкові перевірки в цих випадках зможуть проводити за періоди з вісімнадцятого березня сімнадцятого року, а значить і первинні документи, що підтверджують дані у деклараціях за ці періоди, потрібно зберігати. Відлік строку розпочнеться тільки зі скасуванням мораторію. Тому наразі ФОПи, на жаль, не можуть знищити первинку трирічної давнини. До наступних зустрічей!